Дивіться, я зараз знаходжуся на Грюнвальдському мосту. Дуже такий міст цікавий, такий, знаєте, і мені трошки <laughs> лондонський міст нагадує. Я в Лондоні не була, на жаль, я була тільки в Дубліні, в Ірландії. В Англії я не була, тільки пролітала над нею. Хочу, до речі, поїхати, але от з листівок мені чимось нагадує цей міст такою своєю якоюсь масивністю, мабуть. Як виглядає Tower Bridge на листівках. Це я зараз на набережній Одри. Зараз я йду гуляти старим містом. Зроблю вам е, відео з Тумського острову. Дуже-дуже красивий Тумський острів тут. Я його нещодавно для себе відкрила, просто, можна сказати, перлина Вроцлава. Там дуже така романтична атмосфера. Все, до зустрічі. Я знайшла скамієчку, бачите, мені тільки що безкоштовно зробили каву. Ой, не каву, кажу, боже, чай. Бо я що з'їла, мені здається, що я трошки отруїлася. І коли така історія, <laughs> то треба терміново пити дуже міцний мені чорний чай. Я зайшла в таку, як, не знаю, як її назвати, щось по типу, там, де дюнери, кебаби роблять. Запитала чоловіка, чи він робить. Він сказав так. Ну, сказав, що взагалі ми не робимо, але в мене є чорний чай, я вам зроблю. І я сказала з цукерем, а потім перепитала його, а як правильно казати? Він каже, мені здається, з цукром. <laughs> Я зрозуміла, що він не поляк. Він каже, я не поляк. А я кажу, а звідки ви? Він каже, з Узбекистану. І ми з ним, як давай траля-ля-ля та поля. Справа в тому, що ми, мій дідусь народився в Узбекистані, в Ташкенті. І провів там частину свого дитинства мій єврейський дідусь, тато мого тата. Сам то він український був єврей, його коріння, це українські євреї. Я думаю, з міста, скоріше за все, Немирів. Ось. Але, але коли була Друга світова війна, то їх депортували в Середню Азію, ну, бабусю, прабабусю мою, з прадідусем їх депортували Ну, вони не депортували, а більше сказати, евакуювали, щоб їх не повбивали. А в Середню Азію, в Узбекистан. І там народився мій дідусь, і там він провів частину свого дитинства, допоки вони не переїхали назад до Дніпра. От така історія. І я ж його кажу, і, і народився він конкретно в Ташкенті, і провів своє дитинство в Ташкенті. І мені було цікаво його запитати, розпитати про Ташкент, і ми з ним давай ля-ля та поля. Ось.
Тебе все на телефоні буде десь.
І я кажу, чи в Ташкент безпечно їхати одній жінці? Він каже, та, безпечно, нормально їдьте. Я кажу, чи потрібно там закриватися якось? Він, ні-ні-ні, ми світська держава, будь ласка, можете не, не одягати хіджаб. Я йому сказала дякую. Він з мене зробив мені хербати, не взяв з мене грошей. Чи я там намагалася йому якось сунути. Ось, знаєте, таке азійське, е, азійська, як сказати, гостинність в Польщі, у Вроцлаві. Зустрілася українка з узбеком. І він перейшов зі мною на російську мову, я з ним на українську. І він все розумів, ну, або майже все, тому що він польську знає. А, тому він мої слова розумів, що я казала. Отак от. <laughs> Українка з узбеком в Польщі порозмовляли про Ташкент. Зробив мені хербати, я кажу, мені здається, я отруїлася, мені терміново треба випити міцного чорного чаю. Він каже, о, ну такий вічливий, знаєте, от я прям, я прям знову таки, як сказати, трошки відчула оце азійське, азійську гостинність. Таке в Туреччині не раз спостерігала. Що не можуть безкоштовно чай зробити, пригостити, якось так. Хлібосольно, дуже хлібосольно. Ось такий от красивий міст. Все, пішла я далі гуляти.